Через дощі рівень води у річці Грезля в Народицькій громаді збільшився і водою розмило переправу, побудовану замість моста, що з'єднував села Грезля та Радча. Цей міст, а також іще три в цій громаді, підірвали військові Російської Федерації.
Там переправу робили. Там поряд із дерев'яним мостиком зроблена переправа. Перший раз положили трубу, але цю трубу підмило і розмило цю переправу. Потім вже ми перетелефонували на область, щоб виправили свою помилку, щоб приїхали і відремонтували ж цю переправу, бо не можна переїхати через неї. Приїхали, положили три труби, засипали бутом, розрівняли, але все-таки вода, рівень води піднімається, дощі йдуть безупинно.
Окрім того, вода підтопила ділянки, на яких побудовані будинки людей.
Подивіться, що робиться. Аж до превара все залито. Море, настояще море, в лісі. Вон там кругом вода. В садибах вода, в селі вода. Затопило вже на уровні забору. Ніколи тут води не було. Ніколи тут води не було. А це ж кожен день піднімається. Учора було, вон, бачите, колочок. А сьогодні вже за колочок метрів два, 2,5 додавалось, пливе далі вода. Пливе, добирається до сарая вже. А ще пару днів що буде? Отак воно построєно.
За словами Наталії Бортник, на даний час добратися до сіл Стара Радча, Нова Радча, Радча, Грезлі можна тільки через Овруч.
Прорвало, розмило повністю всю цю переправу, яка була зроблена, повністю розмило. Дуже хлинула вода, великий наплив води і підтопило асфальт, де зроблений дерев'яний мостик, де можна було переїхати з Грезлі в Радчу. І взагалі проїзду нема.
За словами керівника Коростенської військової адміністрації Юрія Тарасюка, воду з дворів будуть викачувати.
Наразі ми повністю зв'язалися з ДСНС району, тобто з Коростенським управлінням, яке підготувало автомобілі, які будуть чергувати зараз цілодобово і по зверненнях жителів викачувати воду з подвір'їв. А на завтра вже буде проведено нараду з представниками управління водного господарства саме цього, для того, щоб ми мали технічну документацію, подивитися, де там які мають бути шлюзи, де там мають бути дамби, для того, щоб почати щось робити, для того, щоб усувати ці наслідки, щоб вони не завдали збитків приватній власності громадян, які проживають на цій території.
10 квітня представники департаменту регіонального розвитку вийдуть на місце розливу річки для пошуку вирішення проблеми, розповіла Інна Хоменко, директорка департаменту регіонального розвитку Житомирської військової адміністрації.
Ця переправа тимчасова, її було влаштовано після збройної агресії і зруйнування безпосередньо моста. На понеділок заплановано виїзд для повторного обстеження та винайдення проектного рішення щодо облаштування нової тимчасової переправи з урахуванням паводків цей сезон.
Суспільне Житомир направило запит до військової адміністрації з проханням надати документи фінансування будівництва цієї переправи. Анжеліка Нестерчук, Суспільне, Новини, Житомирщина.